Говоримо про майбутній час у німецькій мові. Називається він Futur один. Якщо є Futur один, то, ймовірно, є ще й Futur два. Є, але це тема складна, поки вона нас не цікавить. Дивись відео до кінця, буду розкривати важливі деталі. Згадаємо для початку дієслово werden – ставати. Ось його відмінювання. Ich werde, du wirst, er sie es wird, wir werden, ihr werdet, sie sie werden. Sie kann noch Ärztin werden. Вона ще може стати лікарем. Er wurde plötzlich wütend. Він став раптово розлюченим. Ich werde immer reicher. Я стаю все багатшим. Тут ми бачимо дієслово werden у своєму звичайному значенні – ставати. Але є випадки, коли werden буде допоміжним дієсловом, так само як, наприклад, haben. Ich habe keine Freizeit. Я не маю вільного часу. Ich habe Deutsch gelernt. Я вивчав німецьку мову. У другому реченні haben не перекладаємо як мати. Це дієслово є просто допоміжним. Те ж саме відбувається з werden у майбутньому часі. Для того, щоб створити речення у Futur один, ми візьмемо дієслово werden, поставимо його у необхідну форму, яка буде відповідати підмету, а в кінець речення поставимо інфінітив іншого дієслова. Ich werde in London wohnen. Я житиму в Лондоні. Щоб було простіше зрозуміти роль дієслова werden, можемо перекласти так. Я буду жити в Лондоні. Wir werden ins Schwimmbad gehen. Ми будемо ходити в басейн. Wirst du Apfelsaft trinken? Ти будеш пити яблучний сік? Sie wird nach Griechenland fliegen. Вона полетить у Грецію. Отже, майбутній час – це werden плюс інфінітив. Як бачиш, це дуже проста формула. Не потрібно запам'ятовувати нові форми дієслів, щоб поставити їх у майбутній час. Головне пам'ятати відмінювання дієслова werden. Тоді будь-яке дієслово легко поставиш у майбутній час. Тренуємося. Перероби речення у Futur один. Beispiel. Ich arbeite im Büro. Ich werde im Büro arbeiten.
Du wirst deine Oma besuchen. Mathilda und Janosch werden im August heiraten. Ihr werdet mich zu eurer Party einladen. Meine Eltern werden Sehenswürdigkeiten besichtigen. Wann wirst du mir helfen? Wirst du die Telefonnummer aufschreiben? До речі, хто хоче ефективно самостійно вивчати німецьку, даю підказку. У мене на Патреоні шукай вправи. До кожного уроку публікую там і граматичні завдання, і аудіювання, а також там ти зможеш знайти матеріали, щоб тренуватися розмовляти та писати німецькою. Вони тобі точно допоможуть розговоритися, якщо будеш робити усе, як я пояснюю. Посилання, як завжди, залишаю в описі до відео. Повертаємося до нашої теми. Послухай кілька речень і спробуй їх перекласти. Свої варіанти перекладу пиши у коментарях, обговоримо.
Ich werde euch in dem Video fünf einfache Ideen zum Zeichnen für Anfänger zeigen. Ich werde euch in dem Video fünf einfache Ideen zum Zeichnen für Anfänger zeigen.
Ich werde nicht das fünfzigste Lebensjahr erreichen. Ich werde nicht das fünfzigste Lebensjahr erreichen.
Also werden sie auch nicht kommen und sich entschuldigen. Also werden sie auch nicht kommen und sich entschuldigen. Zwei Minuten Fokus auf all das, was dir geschenkt ist, und du wirst dankbarer und glücklicher. Zwei Minuten Fokus auf all das, was dir geschenkt ist, und du wirst dankbarer und glücklicher.
Але не завжди нам потрібен Futur eins, щоб передати майбутній час. Порівняємо українські речення. Я йду в кіно. У якому часі побудоване це речення? У теперішньому. А якщо ми додамо одне слово? Я йду завтра в кіно. Дієслово наче стоїть все ще в теперішньому часі, але ми розуміємо, що мова йде про майбутнє, оскільки є маркер «завтра». Німецькою так само. Ми можемо використовувати теперішній час для передачі майбутнього, якщо за контекстом і так ясно, що мова йде про майбутнє. Ich gehe morgen ins Kino. Я йду завтра в кіно. In fünf Minuten fährt der Zug ab. Через п'ять хвилин відправляється поїзд. Nächste Woche ziehen wir um. Наступного тижня ми переїжджаємо. До речі, не забувай, що часові маркери без прийменників dieses Jahr, letzte Woche, nächsten Monat вживаємо у акузативі. Nächsten Monat, letzten Montag і так далі. Futur eins вживаємо тоді, коли без нього ніяк не зрозуміло, що мова йде про майбутнє.
Ich wohne in Liechtenstein. Я живу в Ліхтенштейні зараз. Ich werde in Liechtenstein wohnen. Я буду жити в Ліхтенштейні у майбутньому. Ще вживаємо Futur eins тоді, коли передаємо прогнози. Heute wird es den ganzen Tag regnen. Сьогодні буде цілий день дощити. Wahrscheinlich wird er kündigen. Ймовірно, він звільниться. Вимоги. Du wirst sofort zur Schule gehen. Ти зараз же підеш до школи. Sie werden mir sofort alles erzählen. Ви зараз же розповісте мені усе. Обіцянки. Ich werde dir alles erzählen. Я буду тобі усе розповідати. Wir werden euch nicht lügen. Ми не будемо вас обманювати. Плани. Ich werde ein neues Auto kaufen. Я куплю нову машину. Im Winter werden sie in die Berge fahren. Взимку ми поїдемо в гори. Цієї інформації про футур тобі поки буде достатньо. Загалом нічого страшного незвичайного. Це досить проста тема. Старайся не зловживати футуром, тому що часто можна обійтися і без нього. І ще важливо звертати увагу на те, у якому значенні вжити дієслово werden у реченні. Наприклад, Sie wird um neun Uhr aufstehen. Це майбутній час, тому що є werden і інфінітив aufstehen. Вона встане о дев'ятій годині. Am Abend wird sie traurig. Це вже не майбутній час, тому що werden – це єдине тут дієслово, воно не допоміжне, воно вжите у своєму звичайному значенні ставати. Ввечері вона стає сумною. Хто був уважний, той помітив схожий приклад серед тих коротеньких відео, які я показувала кілька хвилин тому. Переклади речення на українську.